Сергій Лабазюк – український політик та підприємець. Народився четвертого червня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року на Хмельниччині. За освітою економіст, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин, член депутатської групи «Воля народу».
Вітаю вас, шановні радіослухачі, на хвилі радіо Ера еф ем, у студії Сергій Сулим. І розпочинаємо програму «Від першої особи». Наш гість Сергій Лабазюк. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Отже, сьогодні говоритимемо про ефективність роботи українського уряду. Уряд не здатен упоратися з поставленими перед ним завданнями, принаймні це стосується деяких міністрів, заявив під час парламентських дебатів народний депутат, член групи «Воля народу» Андрій Деркач. Він з колегами із «Волі народу» звернувся до членів коаліції з пропозицією зайнятися персональними питаннями. От, пане Сергію, ну зараз критикують багато і президента, і е, прем'єра, і уряд, і є причини критикувати, звичайно. Ситуація складна в країні. От чому ви так різко ставите питання? В принципі, ще попрацював уряд, ну, сам Яценюк то працює вже більше року, але оцей новий уряд не так довго працює, і все це просунутися дуже непросто. Ну, за якими критеріями ви от визначилися, що уже час?
Знаєте, перш за все, хотів би наголосити, що група «Воля народу», ми завжди були конструктивні і ми брали разом на себе відповідальність буквально зі всім парламентом, з урядом, який обирали також. Але ми вислуховували програму сьогоднішнього уряду. І, звичайно, не так мало часу пройшло, якщо розібратися, тому що була програма, і більшість тих, хто працює сьогоднішній день в уряді, вони були і в попередньому парламенті, отож вони тоді, як опозиція, виступали з якимись конкретними їхніми баченнями і говорили, як потрібно зробити, на відміну від того, що робили попередники їхні. Але пройшло сьогодні багато часу, і що ми бачимо? На жаль, ні одної реформи не то, що не проведено, а ще не розпочато. Отож, скільки потрібно часу для того, щоб розпочати втілювати в життя те, що ви запланували. Отож, ми на сьогоднішній день чітко бачимо, і, е, що змін практично ніяких в кращу сторону, а в деякій мірі, напевно, в гіршу. І сьогодні один з політиків е, дійсно чітко висловився і правильно, напевно, висловився, що швидше за все не уряд камікадзе, як вони себе називали, а люди, які живуть на сьогоднішній день при цьому уряді, саме вони виявились камікадзе, тому що пенсія в тридцять доларів, ціни, які ростуть стрімко, не тільки виросли, коли девальвація відбулася до двадцяти двох доларів, а продовжують рости і неконтрольований цей процес.
Тому однозначно, що потрібно швидко приймати рішення по тих чи інших міністрах, по представниках тих чи інших державних установ, де на сьогоднішній день, окрім пустих заяв балачок, нічого не відбувається. При тому, що кожен з них заявляв, що в нього є чітка програма, бачення, критикували дії попередників своїх і говорили, що вони знають, як зробити потрібно по-іншому. Але ми бачимо, що далі або йде проїдання, або далі залишаються корупційні схеми, або просто якісь незрозумілі дії, які швидше за все супроводжуються незнанням, невмінням, непрофесіоналізмом.
Ну, от, до речі, хотів би вас запитати, які, на вашу думку, головні мають бути критерії в оцінці роботи міністра і його відомства з точки зору е, того, чи виконує він свої обов'язки? От ви можете говорити там реформи, не реформи, ну а для звичайної людини, якщо вона хоче оцінити.
А все дуже просто. Ми повинні відчути різницю між тим, що було, і тим, що є. Звичайно, не в гіршу, а в кращу сторону. Це простий, напевно, банальний для наших громадян України сьогодні фактор. Якщо ми вчора жили при попередній владі гірше в тому чи в іншому моменті, знову ж таки, ті ж самі комунальні послуги, рівень пенсії, рівень заробітної плати, рівень послуг якийсь, створення робочих місць, а сьогодні воно погіршується, то по тому чи по іншому відомству це вже показник. Перше. Друге. Була чітка позиція, програма, коаліційна угода, в якій було чітко прописано. Ми розуміємо, що не так швидко е, робиться те, що планується, але хоча б мають бути перші, другі кроки. Те ж саме кадрове питання. Якщо призначається перша особа, він формує собі команду. Питання, а з кого формується команда зверху донизу, тому що не тільки в Києві ми бачимо, що відбувається на місцях. Коли знову від, приходять до влади або по якихось політичних окрасах, по квотах, або е, дуже часто ми бачимо, що і не змінилось практично нічого, залишилися ті ж самі схемщики, тобто не менеджери, не управлінці, не господарники, а схемщики.
Угу.
Тому це, напевно, є основним критерієм, який можуть люди дуже просто оцінити.
Угу. А от скажіть, чому це все-таки відбувається? Чому реформ немає? Ваша е, версія. От там вони пояснюють, війна, там дуже складно, там і так далі. А чому справді?
Війна – це одна з причин, можливо, але це швидше за все відмовка, коли спираються на війну. Як на мене, я це бачив в сьомому скликанні Верховної Ради, сьогодні це в восьмому скликанні повторюється, і вже, як на мене, то пройшло три періоди зміни влади, тому що була влада злочинного режиму, як називаємо сьогодні при Януковичу, був перехідний період, коли були представники всі сто відсотків з Майдана нової влади, які прийшли, і вже після виборів президента новий уряд. Що ми маємо? Що кожен, хто приходить, дбає не стільки за благополуччя нашої держави, за результат своєї роботи, а все ж таки за політичні якісь преференції або, знову ж таки, якісь же політичні свої рейтинги. І сьогодні моя особиста думка, проблема в тому, що знову, так як в нас уряд е, складається як мінімум з чотирьох політичних сил або навіть з п'яти політичних сил, там швидше за все йде підставляння один іншого. Е, в парламенті, відповідно, ми бачимо по голосуванню, як це проходить, тому що десь починають думати спочатку про місцеві вибори, можливо, вже про наступні парламентські вибори, і не без того вже швидше за все, що грають окремі політичні сили на рейтинги майбутніх виборів президента. Але чи доживемо ми такими темпами до цих всіх виборів? Швидше за все, що ні, тому що градус, як на мене, сьогодні серед громади.
Тобто думають про вибори і про владу, займаються більше піаром, ніж роботою, і саме це є причиною того, що реальної роботи немає.
Популізм. Так, чистий популізм, і буквально, знову ж таки, сьогодні в мене була зустріч з одними політтехнологами, які говорять, що от комусь сьогодні з діючої влади, наприклад, вигідно, що війна продовжувалася і не тільки в тому, на тому рівні, якому є, а розвивалася ще більше, тому що чим більший страх в людей щодо війни, тим, тим вищі рейтинги в окремих політичних партій. І можна списувати, знову ж таки, все, що не вдається щось зробити, тому що війна. І дійсно люди, коли мають страх перед чимось, вони тоді менше звертають увагу на тарифи, менше звертають увагу на робочі місця, яких немає, і глобально ті ж самі реформи і так далі.
Ну, брудні страшні ігри, якщо це справді відбувається. От про Олександра Квіташвілі, міністра охорони здоров'я, у «Волі народу» до нього серйозні претензії. Як я розумію, ви ставите питання про його звільнення, правильно? Е, от, е, але ці претензії, я, з того, що я прочитав, стосуються сертифікації лікарських засобів, організації закупівлі вакцини, препаратів для хворих на діабет. Ну, приблизно ті ж претензії були і до колишнього міністра Мусія, пам'ятаєте?
Так.
І він, до речі, в мене в ефірі був, це, здається, теж було весною чи на початку літа минулого року, і він казав, що він хоче зламати оцю корупційну систему закупівлі ліків, яка існує, а йому не дають, і там кришують фактично депутати, конкретні з більшості, до речі. От. Так може проблема все-таки глибше і не лише в бездіяльності міністра нового?
Е...
Тим паче він з реаліями українськими ще...
Ви знаєте, я спробую, е... напевно, роз'яснити нашим слухачам, глядачам ситуацію, тому що дійсно дуже часто так стається, що людина е, стає політичним заручником тої чи іншої ситуації, і зараз даний міністр, який прийшов і, здавалось би, прийшов з іншої держави, реформатор, який мав би не бути заангажований, не, не бути під впливом тим чи інших політичних якихось впливових сил, якщо йому не дають можливості втілювати в життя його бачення реформи, він повинен би це висвітлювати, висловлювати якусь незадоволення, як мінімум.
Угу.
І раз він мовчить, значить він точно такий же самий, як і його попередники, тому що він дійсно покриває ці корупційні схеми.
Е, Тема ліків, закупівлі, проведення сьогодні сертифікації, дозвільної системи нам дуже відома, тому що в нашій групі саме дійсно була професійна людина в цьому скликанні, яка добре орієнтувалася в цьому напрямку, в галузі. І ці корупційні складові, які існували, нам про них розповідали не слухів, а дійсно от чітко, як воно створювалося, ким і чого. І сьогодні ми бачимо, що вони не просто не зламані, ці механізми, схеми, а вони гарно процвітають, і через це вартість ліків для наших громадян є суттєво більше, чим мала бути. Стратегічно важливі медикаменти не поставляються, через що гинуть, а це страшно вже собі даже представляти, не десятки, а сотні дітей саме, а не тільки дорослих людей. Тому, звичайно, що говорити про якість роботи профільного міністерства, коли відбуваються такі страшні, це навіть не ганебно, це страшні речі, ми не можемо. Тобто в такому випадку тільки має бути відставка або конкретні дії, то вже сьогодні.
Ну, то, тобто ви е, говорите так, е, оскільки всі схеми оці, вони зберігаються, міністр уже ледь не півроку є міністром, але він навіть заяв не робить, що це відбувається все, то, по суті, значить, він згоден. Значить, йому це все задовільняє його, так?
Можна сказати по-іншому. Значить, ці міністри, яких запросили працювати з інших держав сюди, все ж таки, швидше за все, не завжди вони реформатори, а вони один з інструментів або один з учасників якоїсь відповідної задачі.
Угу.
Тому що ми можемо говорити не тільки про Міністерство охорони здоров'я, а моя позиція, я її вже висловлював не раз, заступник генерального прокурора, який приходить перед тим висвітлює і розповідає про те, що йому пропонують хабар в десять мільйонів доларів щомісячно, і він в сесійній залі Верховної Ради йому задають питання, так назвіть прізвище як мінімум, і все ж таки ви сьогодні, заступник генерального прокурора, ви мали змогу цю людину, яка вам запропонувала такий хабар, відразу брати в наручники і притягувати до відповідальності. Чому це не зроблено? І коли звучить відповідь, що це політичне питання, і я як політик не можу вам сказати, заступник генерального прокурора, він не політик, він, можливо, політик в минулому в своїй державі в Грузії. Тут він запрошений працювати, він прийняв присягу, він зобов'язаний дотримуватись рамок закону, а не гратися в політику.
Тобто складається таке враження, що ці міністри-варяги, і не лише міністри, і заступники міністрів, ну, коротше кажучи, чиновники, це чи то піар-акція, щоб відвести увагу. Складається враження, що у них немає щирого бажання справді зміни в Україні, реформи проводити.
Не хочу бути настільки критичним чи песимістичним, можливо, не всі, але по окремих людях швидше за все, що так воно і виглядає, тому що часу, як на мене, предостатньо, півроку часу в середньому кожен з цих людей працює на відповідних посадах, і ми би мали вже би змогу отримати якісь перші кроки, хоча б побачити результат. Якщо ми, окрім е- заяв на початку, нічого нового не отримали і не побачили, то потрібно робити висновки.
Тут Дмитро Шимків, до речі, кілька днів тому давав інтерв'ю, і, ну, заступник голови адміністрації президента, він виділяв, що є претензії до пана Квіташвілі, але достатньо його заступником поставити перегинця, то е, всі проблеми ці владнаються. Ну, як можна цьому вірити?
Знаєте, я думаю, що громадянам України вже дуже сильно надоїло чути регулярно про те, що потрібно робити зміни, кадрові зміни, знову кадрові зміни, а результату ніякого. Вівторок на засіданні Верховної Ради один з перших виступів був шановного депутата Соболєва від «Самопомочі», який сказав приблизно такі слова, ну, з чим я не згідний на сто відсотків, коли він сказав, що наші люди сьогодні готові терпіти тарифи, які людям підняли в рази. Люди готові терпіти, що пенсію їм зрізали в десятки разів вже. Люди готові терпіти, що малі зарплати і немає робочих місць. Но люди не готові терпіти окремих тих чи інших чиновників, які сидять на робочих місцях і не виконують там свої функціональні обов'язки. Приблизно так. Ну, я точно думаю, що люди не готові терпіти вже тарифів, не готові терпіти низьких пенсій, не готові терпіти, що немає роботи, або якщо вона є, то за мізерну оплату. А те, що регулярно стоїть питання, давайте ще цього будемо знімати, цього будемо знімати, можливо, потрібно задуматися інше. Чому ми регулярно призначаємо і наступаємо на ті ж самі граблі, і проходить, сьогодні звітує один, розказує за попередників, нічого не говорить за себе і за свої дії, говорить за попередників. Через півроку приходить новий наступник і говорить за попередника, ну вже той, який був от буквально там місяць тому. Це наша проблема в цілому. І це дійсно має бути політична відповідальність і політичне бажання виконати це раз і назавжди, не формувати нових сімей. Ми вже сім'ї пройшли. Потрібно, як на мене, чітко визначитися, який ми беремо напрямок. Ми шукаємо тільки менеджерів-управлінців з досвідом там банківської справи чи міжнародної, чи ми шукаємо господарників, чи ми визначаємося. Якщо це медична галузь, там має бути професійна людина, яка розуміє зсередини, що таке Україна, свої якісь особливості, і приходить людина, яка готова взяти на себе відповідальність і, відповідно, робити ту роботу, яку ним покликано робити. Ми, на превеликий жаль, сьогодні бачимо, що не завжди, а в більшості все ж таки навпаки виконується ця функція.
Олексій Павленко, міністр агрополітики. От в адміністрації президента задоволені його роботою, кажуть, що він там досить успішно виконує угоду по асоціації з Євросоюзом і так далі. От, а ваші претензії в чому полягають, суть ключові?
Ви слушно сказали, міністр аграрної політики. Тобто завдання міністра аграрної політики в цілому Міністерства аграрної політики займатися політикою, В сільському господарстві. Перше – відстаювати інтереси аграрної галузі, лобіювати інтереси аграрної галузі, напрацьовувати нові ринки збуту і так далі. Не займатися господарською діяльністю, а при Міністерстві аграрної політики є більше як сімсот підприємств. До речі, якщо брати в світі в цілому, то Міністерство аграрної політики наше, якщо взяти в порівнянні з іншими, то найбільший агрохолдинг в світі. Тобто стільки йому належить дочірних різних підприємств. Міністр аграрної політики намагається, напевно, десь щось вивчити, зрозуміти те, що потрібно було би, але ми маємо визнати, що аграрна галузь, вона має якісь свої часові рамки. У нас весна посівна, і до неї потрібно було терміново підготуватись. У нас формування бюджету, в якому потрібно було відстояти інтереси саме аграрної галузі. Я думаю, що більшість аграріїв на, на даному етапі не відчули підтримки, впливу Міністерства аграрної політики, сприяння, тому що ціни на мінеральне добриво виросли в рази в цьому році, неконтрольовано. На експортному ринку мінеральне добриво дешевше власного виробництва, чим на внутрішньому ринку, такого не буває. Отож, є цілий ряд претензій. В цьому році не спрацювала структура «Аграрний фонд», яка покликана з конкретною місією, не працює завалений ринок Д П З К У, Державної продовольчої зернової компанії. Ми чуємо скандали з Укрспіртом і так далі. І, до речі, корупційні схеми, які були при попередніх владах вже двічі, хочу наголосити, як і при Януковичу, так і при, в період, коли керувала «Свобода» Міністерством аграрної політики, вони на сьогоднішній день не зламані. Ми чуємо сигнали, наприклад, з Одеського порта, де проходить сертифікація нашого зерна і лісу, який експортується, що далі збережені всі корупційні схеми і так далі. Тому швидше за все, що десь не туди ми йдемо. Нам провести аудити всім підприємствам з залученням міжнародних, європейських, світових компаній, напевно, це не першочергове, що потрібно було робити. А подумати, як весною забезпечити посівну, як посприяти, щоб тваринництво не було знищене, а виконувати пункти умови про асоціацію, я скажу більше, інтересів аграрної галузі України не передбачено взагалі в угоді про асоціацію. Там ніякого позитиву немає, тому що збільшення ринку експорту нашої продукції в Європу практично не передбачено. Наш ринок – це азійський ринок. Ми втратили російський, розуміємо по якій причині, але ми не здобули сьогодні ніяких інших. І неконкурентне середовище, коли нашому аграрію приходиться взяти кредит, якщо ще взяти, потрібно наголосити, під тридцять відсотків, коли європейський фермер в будь-якій країні може взяти кредит під три відсотки. Так, різниця в чому? Плюс там є державні програми, а це порядка шістсот-сімсот євро дотація на гектар землі, відшкодування за будівництво там нових комплексів і так далі, ненергозберігаючі технології. В Україні всього цього немає.
Плюс ми сьогодні дразнимо ситуацію, саме дразнимо, коли ми кожен день говоримо про е, зняття мораторію на продаж землі, що буде величезною помилкою, якщо це відбудеться. І друге, не менш важливе, це скасуванням сільськогосподарського податку, що знову є неприпустимим, бо тоді єдина галузь в Україні, яка ще якось працювала останні роки і створювала робочі місця, швидше за все, що буде в дуже важкому стані, це як мінімум.
Ну, от коли говорять, що ми виконуємо е, умови по асоціації і Мінагрополітики виконує, ну я, чесно кажучи, звичайно, не знаю оцих всіх тарифних моментів, але наскільки я розумію, ми маємо наближатися до стандартів Є С у виробництві своєї продукції. Але коли я е, згадую, що ще в дві тисячі восьмому році я у своїх програмах обговорював тему, що Україні потрібні е, створювати е, мережу ліцензійованих е, пунктів для забою скотини, і вони не створені досі. Чому?
Е,
Е, що у нас з молоком якась така цікава ситуація?
ну, я вам скажу більше.
Е, ну, це ж, ну, здавалося б, що заважало і заважає, е, врешті-решт, е, зробити це?
Я вам скажу більше, щодо тваринницької галузі, ми маємо на сьогоднішній день ситуацію, про яку практично ніхто в країні не знає, тому що вона більш така е, закрита. Ми вже два місяці не маємо керівника ветеринарної інспекції в Україні. При тому, що ми сьогодні в Україні, при тому під самим Києвом маємо на свинокомплексах африканську чуму. Це може бути дійсно така страшна трагедія, коли інфекції будуть розповсюджуватися, в зв'язку з тим, що знову ж таки немає ветеринарної інспекції, не буде перевірятися це на місцях.
А чому її немає? Хто має призначати?
А це питання політичне, тому що знову десь швидше за все не можуть визначитися, чия це квота буде.
А, ну да, у нас... Чий та?
Так.
Народний фронт там, чи Блок Петра Порошенка, чи ще хто, да?
Ми ж розуміємо, що це рибне місце, да, і, і, і десь от йдуть питання. Ми сьогодні на аграрному комітеті, ну, швидше за все, ми на аграрному комітеті підняли питання, зараз збираємо підписи, звертаємося і до президента, і до прем'єр-міністра, що це питання не просто важливе, це стратегічне питання для держави, тому що ми і втратимо експорт продукції сільськогосподарської на Європу, і не тільки Європу, бо без ветеринарної інспекції ми експортувати не можемо продукції.
Торги, торги йдуть, да?
А щодо е- стандартів, і до яких ми повинні йти, ми повинні визнати, що в першу чергу для цього потрібні величезні інвестиції, яких в Україну під час війни і під час такої нестабільності ніхто не, не надасть. І інвестиції вкладати за рахунок власних ресурсів наші аграрії не в змозі. Отож, говорити про стандарти європейський конкурентний ринок на сьогоднішній день, це окрім е, просто як пусті заяви, більше нічого. Ми можемо щоденно проводити десятки форумів, збирати там різні інвестиційні фонди, розповідати, але живих коштів ми сюди не залучимо, якщо не буде перше зупинення війни і нормальної прозорої системи.
Ну, Олексій Павленко буквально сьогодні сказав, що Україна може залучити протягом трьох років в сільськогосподарську галузь три мільярди, о, ой, вибачте, вісім мільярдів доларів, якщо я не помиляюся.
Е, може залучити, але потрібно сказати, за яких умов.
Перше – зупинення війни, стабільність в державі, скасування корупційних і регулятивних всіх схем, які, на превеликий жаль, існують далі, стабільність, яку потрібно в аграрній галузі озвучити, чіткі правила гри.
А от я все-таки таке соціально важливу тему хотів би торкнутися. От ми знаємо, що у нас страшенне падіння тваринництва в Україні, і що зараз у нас корівок в Україні менше, ніж в тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок третьому роках, коли Україна була окупована. І якби важливо, щоб тваринництво розвивалося, там цілий цикл пояснюють, що для того, щоб було, буде тваринництво, тваринки будуть їсти зерно і так далі, і ми не будемо його так багато продавати. Ну, одним словом, це теорія. А що важливо? Багато років вже говориться, що молоко закуповують по дуже низьким цінам. А е, потім там усілякі накрутки від переробника до виробника, е, до продавця, е, і там воно вже зростає до достатньо високої ціни. От е, можете пояснити цей парадокс? І чи можна якось так зробити, щоб е, та людина, яка вирощує корівок у себе вдома, ну, мала інтерес до цього?
Ну, тут декілька, напевно, пунктів варто відмітити. По-перше, звичайно, логіка в чому? Це недолуга політика не тільки сьогоднішнього дня щодо тваринництва, а останніх двадцяти років періоду незалежної України, коли нічого не робилось для того, щоб підтримати генетику або покращувати тваринництво, тобто розвивати нові технології, впроваджувати світові технології, підтримувати виробника шляхом, знову ж таки, мотивації для створення нових технологій, тому що тих п'ять-десять літрів молока, які там доїли вчора колгоспи, це є неефективно, потрібно двадцять п'ять-тридцять, те, що є на сьогоднішній день в цивілізованих країнах, де, знову ж таки, дотримуються технології. Ми розуміємо, що стеляті корову потрібно робити чотири роки, отож це довго таки граючий бізнес, який потрібно вкладати немалі інвестиції, знову для цього потрібно, щоб був стимул. Також е, одноосібники, які привикли в селі бабці тримати ту корову, щось для себе, щось на продаж, тому що потрібно якось виживати, е, аналогічно і там повинна була мотивація бути, тому що старше покоління, вони просто привикли тримати худобу, вони не дуже ще рахують математику, а вже от молоде покоління, якщо не вигідно, вони тримати і важко працювати не будуть. Це є фактом. Що ми отримуємо? Ми щороку, замість того, щоб підтримати цю тваринницьку галузь, ми просто багато заявляли, але туди гроші від держави не виділялись. Ми знищили науку повністю, яка би мала працювати над тваринництвом, тому що Аграрна академія наук у нас сьогодні практично не фінансується, а в окремих галузях взагалі вже не фінансується.
Про субсидії. Ви робили заяву, що уряд передбачив величезні кошти на субсидії, але вже зараз зрозуміло, що система субсидій недосконала і не враховує багато важливих моментів. Тобто багато категорій людей не підпадуть під субсидії, і тобто допомоги від держави не дочекаються. Оцей недолік, на вашу думку, якось можна усунути?
Знаєте, тут по-різному можна зараз думати. Говорити, що зараз уряд зрозумів, що допустились помилки. Ну, по-перше, ми ще поки що не почули, що вони зрозуміли. Завтра в нас, як варіант, буде доповідь на засіданні Верховної Ради про слідчої комісії, яка розглядала якраз ціноутворення тарифів.
Угу.
Швидше за все, що хтось в уряді, коли формував і визначався з цією позицією, тому що воно десь так більш-менш скрито робилося, думали, а можливо на фоні того, що вдалося з валютою підняти в рази, да, люди незадоволені, але якось це пройшло. Відповідно, за рахунок звичайних громадян, їхніх пенсій і зарплат, залі-, залізши їм в кишеню, поправили ситуацію в бюджеті. Тому що так воно і є, бо валютні надходження...
Ага. Як, на русский авось понадеялись.
Так. Можливо, в цьому випадку знов тут війна, в людей є страх, криза, біда, давайте ще піднімемо тарифи.
Угу.
Моя особиста позиція, двадцять п'ять мільярдів, про які ми сьогодні чуємо, направляються на субсидії, їх потрібно було направляти не на субсидію, а їх потрібно було направити на енергозберігаючі технології, на механізми, які навпаки понизять собівартість тарифів. У нас стара радянська система теплокомунікацій, буквально всіх, які є. Нам потрібно дійсно мотивувати людей, стимулювати, ставити сьогодні лічильники, закривати форточки, утепляти вікна, утепляти будинки, переходити на котли на альтернативному виді палива, там, виробляти ті ж самі пелети і так далі.
Я вже чув від енергетичних експертів такі заяви. Вони теж казали, ну а якщо от взяти ці двадцять п'ять мільярдів за рік вкласти, ви уявляєте, який ефект буде?
Так? А тепер два таких цікавих моменти. Перше, а куди ж ці двадцять п'ять мільярдів мають піти? Громадянам? Та ж ні. Вони знову йдуть куди? В структури, обленерго, облгази і так далі. Структури, які належать, сьогодні популярно це називати, олігархам. Отож, напевно, були вчора прибутки, сьогодні будуть надприбутки, так як тарифи є дійсно економічно обґрунтовані, бо ніхто не показав шкалу, як вони складаються і чому. Коли ми розуміємо, що ціна в Україні виробленого газу, власного газу, якого вистачає як мінімум на дев'яносто відсотків потреб України населення, а взято за ціноутворення, за е, форму російський газ, ну, звичайно, це абсурд. Отож, свій газ український, який в нас обходиться в три рази дешевше від російського, ми перепродамо і заробимо на цьому. Знову ж таки, хто питання? А нашим громадянам дамо російський газ.
І вони заплатять за тих, хто використовує газ російський у себе.
Втричі. Так, це перша частина проблеми, а друга частина проблеми ще цікавіша. Можливо, тут заритий такий цікавий момент, що людям, де запропонували сьогодні механізм отримання субсидій, до кінця не, не просто людям не роз'яснивши, мені здається, що Міністерство соцполітики саме не до кінця розібралося, що вони запропонували, тому що е, людина, яка, от простий приклад, якщо протягом року купила щось на суму п'ятдесят тисяч гривень, вона позбавляється можливості отримати субсидії. Купила, оплатила щось. А можливо, це в людей навчається десь дитина на платній системі. І вони вимушені були на четвертому курсі навчання взяти кредит.
Для того, щоб довчити дитину, це виявляється, що вони вже позбавляються субсидій. Отож вони і так в скрутному становищі, а в зв'язку з цією ситуацією вони позбавляються можливості.
Що, будемо завершувати? Отже, Сергій Лабазюк, народний депутат України, член групи «Воля народу». Дякую вам, пане Сергію.
Дякую вам.
Програмою Сергій Сулим. До зустрічі.